Українська енергозалежність та високі тарифи на споживання газу. Наразі це два глобальних питання, які хвилюють населення усіх регіонів України. Аби пролити світло та пояснити людям, чому в нашій країні виникла така ситуація, на семінар для регіональних ЗМІ, який відбувся 21 липня у Києві, завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Одне із самих важливих питань, які і завдань, яке стоїть перед нашим урядом, це відродження національної економіки. Саме через зростання економіки ми можемо побудувати сильну країну. Ми можемо подивитись на реальний стан справ і подивимося, і побачимо, що багато проблем, які ми маємо сьогодні в якості життя людей, в стандартах, в безпековій сфері, вони якраз пов'язані з тим, що, на превеликий жаль, українська економіка занадто слабка. Хоча, якщо ми подивимося на можливості, на потенційні можливості, ми бачимо дуже великі резерви, які, на превеликий жаль, не використані.
Це стосується, зокрема, енергоефективності держави. Володимир Гройсман зазначив, що Україна, на жаль, енергозалежна, що не дає можливості їй бути конкурентноспроможною та відмовитися від імпорту газу. Прем'єр-міністр переконаний, у цьому винні схеми попередньої влади.
Та система, яка була, вона знищує. І я би хотів, щоб ви сьогодні подивилися навіть на те, в які сьогодні в українських містах мережі, якість води, якість тепла. Ну і витрачаємо ми в 2-3 рази більше того ж газу. Це означає, при тому, що ми маємо ринкову газу і переможемо корупцію, при тому, що ми створюємо ринкові умови для зменшення споживання, є ринкова ціна на біржі, закупили цей газ, транспортували до України, гранична вартість не більше 6879. Кожна людина, яка потребує захисту і невеликий дохід має, за нього держава заплатить, а всі інші будуть платити ціну ринкову. Крім того, все те, що нафтогазовий сектор отримає, ми будемо реінвестувати куди? Ми будемо реінвестувати в власний видобуток газу і в модернізацію енергетичної системи. Це побудує реальну енергонезалежну країну.
Таким чином, уряд пропонує врятувати Україну від економічної кризи. Ринкова ціна за газ дуже лякає українців, оскільки і тариф на оплату теж збільшився. Про те, як розраховувався тариф для населення, розповів журналістам під час семінару голова НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв.
Ціна імпорту розраховувалася Міністерством економіки за відносно простим принципом. Це найближчий ефективний ринок, Германія, хаб NCG. До нього додавалась середня різниця між цим ринком і тим ринком, де ми реально купуємо газ в Європі, а це Словаччина. Відразу скажу, що ця різниця вона менша, ніж вартість транспорту.
Потім додавалась вартість входу в Україну, транспорт території України, розподіл території України і податок на додану вартість. Це є всі компоненти єдиної ціни, яку зараз сплачують всі споживачі.
Голова «Нафтогазу» пояснив, що занижений тариф, як це було раніше, призводить до краху нашої газової компанії та до більшого споживання газу населенням. А це знову ж таки дорога до залежності від інших країн. Тому державна влада прагне кардинальних змін.
Уряд поставив дуже амбітне завдання до 2020 року збільшити загальний видобуток газу в Україні на 35%. Для державної компанії «Укргазвидобування» це означає на третину збільшити видобуток газу з 14,5 мільярдів до 20 мільярдів кубічних метрів на рік. Якщо, а я не якщо, а це точно вдасться зробити, ми в цьому впевнені як команда, паралельно з цим буде відбуватися заходи енергоефективності, які дозволять скоротити споживання газу в Україні. Тобто, з одного боку, ми будемо більше видобувати, з іншого боку, ми будемо менше споживати.
А це вже через 4 роки дозволить країні повністю відмовитися від імпорту, а також економічно зрости і тим самим досягти такого бажаного покращення соціального становища.